Smart Self-Refill Pet Water Fountain, або в простонароді автопоїлка для домашніх улюбленців. Ви на каналі FlettyBo, мене звати Богдан, і це огляд нової диковинки з Китаю. Приємного перегляду. Поїлка приїжджає у дешевій картонній коробці. Так, що вона всередині? Непогано запакована. Так, це ємність для брудної води, куди вона зливає. Зліва у нас основний пристрій, до якого ми будемо прикріплювати усі резервуари. Ось такий він, також непогано запаковано. Всередині цієї коробки також є комплектний кабель на 1 метр, перехід з USB на Type-C. Особисто мені було недостатньо довжини цього кабелю, але його можна замінити звичайним USB кабелем, тому це не є проблема. Так, це у нас кришка для резервуара з чистою водою та сам резервуар. І так, до нашої розпаковки приєднався майбутній споживач Мамоська. Ось такий резервуар для чистої води, у ньому є поплавок, який вимірює наявність води. Якщо вода закінчується, на пристрої буде горіти індикатор, що потрібно долити чисту воду. Так, давайте це все складемо докупи і подивимося, як це все виглядає. Ось тут у нас сховалася мишенька, в яку буде наливатися чиста вода для наших котиків, з якої вони будуть пити. Ось так виглядає поїлка в повному комплекті. Давайте попрощаємося з нашим стареньким фонтанчиком, який ми довгий час використовували. Ми вирішили замінити через декілька причин. Перше, це те, що потрібно постійно міняти фільтри. Друге, це те, що грязна вода може крутитися по кругу, змішуватися з чистою водою. Так як котики п'ють, мочать лапки, ця вся вода змішується і просто бігає по кругу. А по-третє, я просто вже пристав від звуку води, яка постійно тече. Це дуже неприємний звук. З встановленням поїлки завжди допомагає помічниця, як ви замітили. Не забуваємо промити всі деталі та набрати чистої води. Резервуар розрахований на 3 літри. Ам-нам-нам-нам-нам-нам, кусаємо, кусаємо, кусаємо.
І так, давайте включимо його, налаштуємо та налиємо воду. І так, як це працює? Зверху ми налаштовуємо кількість води, яка буде наливатися. Посередині ми налаштовуємо інтервал, через який буде наливатися ця вода. Тобто ми вибираємо 120 мл та інтервал в 3 години. Оптимальну кількість води на день ви можете дізнатися за допомогою інструкції. Наприклад, для моїх двох котів потрібно або 100, або 120 мл кожних 3 або 4 години. За допомогою кнопки Unlock Refresh ми можемо обновити воду у мисочці. Воно зляє грязну воду, яка залишилась, та налиє нову. Давайте порахуємо, як часто потрібно міняти воду. З моїми налаштуваннями вода міняється кожні 3 години по 120 мл. Це 8 разів на день. В загальному за день виходить 960 мл води, майже літра, а ємкість у нас на 3 літри. В результаті на третій день ввечері ми вже маємо поновлювати воду. З досвіду використання так і є, ми міняємо воду десь ввечері третього дня. Давайте поговоримо детальніше про цю поїлку. Я її вже використовую приблизно місяць. За місяць використання ніяких проблем з цією поїлкою не було. Із крутих плюсів у неї є вбудований акумулятор, який розрахований на 180 днів роботи, але за одною ремаркою ця цифра була розрахована при роботі з заміною водою кожних 6 годин. У моєму випадку я замінюю воду кожних 3 години, тобто це вдвічі менше, 90 днів роботи від акумулятора. Я цю цифру не перевіряв, але коли пропадало світло, поїлка далі продовжувала роботу без ніяких проблем. Котики доволі швидко переключилися з фонтанчика на цю поїлку і вивчили її таймінги. Коли вона міняє воду, вони спеціально прибігають і п'ють свіжу воду. Тобто вони спеціально чекають, щоб вона <laughs> замінила воду, після цього підходять і зразу двоє нападають на неї, п'ють воду і все, потім розходяться. Тепер давайте перейдемо до недоліків. Перший недолік – це те, що ми не можемо підключити цей пристрій до мобільного телефону. Ми не можемо отримати якесь сповіщення на мобільний додаток, що у нас у котиків закінчилась вода. Для мене це було б чудовим бонусом, але, на жаль, цього немає. Але як швидке рішення цієї проблеми ми можемо поставити у Google календарі через кожних 3 дня, щоб нам було якесь сповіщення, що потрібно там підійти поміняти воду котам. Другий недолік, на мій погляд, це те, що при злитті грязної води у вас все-таки залишається якийсь бруд у цій чаші, з якої п'ють котики. Котики постійно мої макають свої лапки у це блюдце, і залишається шерсть, пиль, яка літає, вона теж осідає в це блюдце вниз. І коли зливається грязна вода, наливається чиста, на дні залишається завжди якийсь бруд. І щоб цей бруд забрати, ви маєте зняти цю мисочку і нормально помити. Продавці рекламують цю поїлку як завжди чиста вода для котиків, але як ви бачите, якщо наливається чиста вода в грязне блюдце, це не дуже чиста вода, правда?
Але якщо порівнювати з тим самим фонтанчиком, який циклічно ганяє воду по кругу, то це кращий варіант, тому що як-не-як воно зливає якусь грязну воду і наливає потім свіжу. А звичайні фонтанчики просто ганяють брудну воду по кругу, поки ви її не заміните або просто котики її не вип'ють. І останній третій мінус – це його ціна. На момент створення відео його ціна 2800 гривень. Дорого це чи ні, вирішувати кожному самому, але для котобатьків ця штука дуже корисна. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Посилання, де я купував цей товар, я залишу під відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки і зустрінемось у наступному відео. До зустрічі! Ам-нам-нам-нам-нам-нам, кусем, кусем, кусем.